Друзі, всім привіт! З вами амбасадор Aleo, діючий, мій нік Ген Морстан, звати мене Юра, Юрій, як вам зручніше. Я являюсь маестром. І в даному відео я би хотів з вами більш детальніше обговорити на рахунок, що таке саме Aleo. Ми тут розглянемо в загальному концепцію, для чого створений проект, що він собою являє і так далі. Отже, розпочнемо. Aleo – це Layer 1 блокчейн, він побудований спеціально для приватності і конфіденційності. Aleo має 300 мільйонів інвестицій від топ-фондів, взагалі, які рахуються у криптоспільноті. Це дуже круто, великий показник, тому що це означає, що проект є затребуваним, в нього є гарно розписана документація. Всі ви можете почитати це на офіційних ресурсах Aleo. В Твіттері, офіційних документаціях це все є. Отже, Aleo має насамперед свою власну мову програмування. Вона називається Aleo. Побудована вона на Rust. Вона є спеціально створена так, що вона дуже є зручна в загальному, вона дуже є така зрозуміла для усіх розробників, по суті. І якщо ви починаєте на ній будувати щось, якісь свої приватні додатки і так далі, це ви дуже легко це все вникаєте. Типу, це не є якось так, що це капець як складно. Цьому може навчитися кожен. Тим більше є дуже багато різних гайдів, є багато різних прикладів, як це робити. Вам допоможуть. Ви завжди можете звернутися в офіційний Discord Aleo, задати любе запитання, вам там допоможуть з усім, з технічною частиною, взагалі з любим питанням, яке вас цікавить. Тому ніколи не встидайтеся заходити і питати. У нас дуже гарні модератори, вони все вам завжди допоможуть і підскажуть. Тому що Aleo – це топ насамперед. І, друзі, я хочу сказати, що за Aleo насамперед дуже велике майбутнє. Тому що це, що будується, Zero Knowledge технологія, вона є дуже на даний момент потрібна. Тому що це приватність, конфіденційність. А як ми бачимо, в теперішньому світі це дуже важлива ланка. Тому усі слідкуємо за офіційним твіттером, діскордом, всі дивимося за Aleo. Дякую, що подивилися це відео. Па-па, до нових зустрічей.